Вітаю, друзі! І сьогодні в нас на огляді щипці або ж стріпер для зняття ізоляції з дротів різного перерізу. Модель ПИМ-4855. Що ж, я ходив по ринку, і один дідусь продавав ось такі нові кліщі для зняття ізоляції радянського періоду. Вони абсолютно нові. При мені дідусь їх розпакував, всередині бумага, якесь мастило типу солідол, тобто повністю новий девайс. Обійшовся він мені 150 гривень. Я його придбав, так як я трішки займаюся електрикою, монтажем. Що ж, друзі, даний огляд буде цікавий для електромонтерів, людей, які займаються безпосередньо електромонтажем в квартирах, або ж електронщики, які паяють. Ну, вся робота, яка пов'язана з використанням дротів, кабелів і все інше. Так, друзі, що ж, давайте починати оглядати та безпосередньо перевіряти на працездатність. Ось так виглядає коробочка, вона, звичайно, брудна, тому що дідусь тримав десь незрозуміло, чи на горищі, чи десь інде. Так, друзі, я їх витягував, оглядав їх, тому трішечки бумагу цю порвав, їх трішечки обтер. Давайте ознайомлюватись. Дивіться, ось така інструкція йшла в комплекті. Звичайно, на російській мові радянського періоду. Дивіться, оглядайте швиденько, ставте на паузу, кому цікаво. Дивіться. Призначення. Ну що ж, давайте швиденько так пробіжимося по азам. Кліщами можна обробляти мідні або алюмінієві одножильні та багатожильні дроти з гумової, хлорвінілової та поліхлорвінілової та іншої синтетичної ізоляції. Ну, це зрозуміло. Так, деякі технічні характеристики. Максимальний діаметр жили 2,8 мм, мінімальний діаметр жили 0,5 мм. Так, максимальна довжина зачищеного кінця провода не більше в міліметрах. Так, при діаметрі жили 0,5-1,5 мм довжина зачищеного кінця 24 мм. Тобто 2 см 4 мм. Ну, це зрозуміло. При діаметрі жили 1,5 мм-2 мм 22 мм довжина зачищеного кінця. При діаметрі жили провода 2-2,8 мм довжина зачищеного кінця 20 мм. Ну, це зрозуміло. Так, дивіться, ось розповідається, з чого він складається. Швиденько перегляньте.
Дивіться, є вказівки до заходів безпеки. Провід з промасленим оплетенням зачищенню не рекомендується. З промасленим оплетенням. Це, мабуть, ті провода, які використовуються для станків. Ну, можливо. Провід з броньованим оплетенням та емалевим покриттям також зачищати забороняється. Ну, це зрозуміло. Давайте вам ще покажу з цієї сторони. Може, цікаво кому, пробіжіться, поставте на паузу. Обслуговування даного девайсу. Ну, ось такий. І ось такі справи. 88-го року, коли це було. Але досі девайс зберігся. Що ж, друзі, ось дивіться, так вони виглядають. Є у нас гвинт регулювання, тобто регулюються оці леза під різний діаметр проводу. І, до речі, в інструкції десь я читав, що кожного разу треба підстраювати оцей гвинтик під різну товщину провода. Ну що ж, не будемо довго затягувати. Давайте починати, перевіряти, як ми всі з вами привикли зачищати провода. Ну, не всі, але більшість. Взяли ножика, швиденько отак по колу клац і зняли. Ну, а на допомогу нам приходить що? Приходить ось такий девайс. Так, ну давайте попробуємо. Я думаю, тут, мабуть, є 0,7 десь міліметра. Може 1. Вимірювати зараз не будемо. Так, друзі, як би вам показати, щоб ви бачили це все. Візьмемо трішечки менше. Ой. Щось я... А, отак, бачите, на камеру дивлюся. Давайте спробуємо. Бачите, трішечки відірвало із дротиками. Значить, що ми повинні ще трішечки викрутити. А ну, треба приловчитися, як кажуть. Цікаво, ще більше. А ну, зараз ще викручу. Можливо, треба закрутити. Ну, зараз спробую. Будемо все пробувати, тому що такими кліщами я ще не користувався. Ну, дивіться, щось таке виходить, треба ще приловчитися. Ну, ви зрозуміли. Щось трішечки в мене виходить, щось не виходить, тому що незручно на камеру. Треба відрегулювати даний Дане зубки. Давайте викрутимо максимально, що нам покаже. О, дивіться, друзі, більш-менш нормально в мене вийшло. Незручно, тому що сиджу так незручно, щоб і вам було видно, і мені. Ну що ж, ви зрозуміли. Тобто, треба прилаштуватись мені. Так, давайте візьмемо ще ось такий у мене є проводок. Що тут він заспіває? О, дивіться, будь ласка, угадав. Дивіться, як гарно зачистило. Давайте з іншого боку, з іншої сторони візьмемо ось, наприклад, отак. Дивіться, як гарно. І ми зачистили дуже гарно для пайки чи для... Так, є ще ось такий у мене провід. Я не знаю, тут десь 2,5 переріз. Давайте попробуємо, чи візьмуть дані кліщі такий провод, мені цікаво. Так, а ну ж давайте візьмемо трішечки, зразу спробуємо. Ні, цей не беруть, а ну, зараз я викручу. Уже десь трішечки. Угу, тяжко їм, тяжко. Зверніть увагу. Провід такий я взяв дубовий, моноліт. Можливо, і за цього так. Ну, треба приналаштуватися, друзі. Треба приналаштуватися. Тому, бачите, три ряда зубів, регулювання гвинтиком під кожен переріз. Тобто треба приловчитися. Будь ласка. Тобто, друзі, ви зрозуміли, ось такий девайс. Я не хочу вас задержувати. Я купив собі, буду ним користуватися. Не так і часто я роблю монтажі, але колись мені воно і знадобиться. Що ж, друзі, ось такі кліщі, ось такий стріпер. Називайте як хочете, кому як подобається. На свій смак. ПІМ 4855. Що ж, друзі, дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Дуже буду вам вдячний. До побачення, до нових відео. Бувайте!